З нами на зв'язку є Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас і дякуємо за те, що доєднались.
Вітаємо, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо, зокрема, про пункт пропуску Угринів-Долгобичув, яка ситуація зараз там спостерігається, чи є десь накопичення по якійсь із сторін, черга із вантажівок маємо на увазі?
Ну, черга на цьому напрямку, вона не досить суттєва. Станом на ранок це близько 100 автомобілів в бік України очікували на можливість проїзду. В бік Польщі дещо менша, адже до сьогоднішнього дня польські фермери на цьому напрямку, ну, вони майже щодня змінювали свої інтереси щодо того, кого пропускати, які автівки пропускати серед вантажних і в якій кількості. То вони обмежували практично можливість проїзду в бік Польщі, зазначаючи, що будуть пропускати по одній вантажівці за добу. В бік України там цифра коливалася від 3 до 6 автомобілів протягом раз на 6 годин. А сьогодні, точніше вчора ще ввечері, вони також зазначили, що пропускатимуть по дві вантажівки за годину в бік Польщі до 9 сьогодні ранку. Але вже близько 10 години від польських колег ми отримали інформацію, що на час великодніх днів польські фермери вирішили тимчасово розблокувати цей напрямок, і практично до 2 числа вони обіцялися не блокувати рух для вантажних транспортних засобів. Тому фактично це, ну, таке тимчасове розблокування цього напрямку, бо, скоріш за все, 2 числа вони поновлять свої дії.
Пане Андрію, а чому саме цього напрямку? Так, я розумію, що, як ви зазначаєте, що вся інформація здебільшого від польських колег, так, попри це, чому саме Угринів-Долгобичів? І наскільки був навантажений цей пункт пропуску з огляду на інші пункти пропуску порівняння?
Ну, мені складно судити, чому вони вибрали цей напрямок, а, до прикладу, не найбільший напрямок, як Ягодин, чому його не розблокували. То захотілося їм так, як вони до цього змінювали свої інтереси по пропускних можливостях в обидва напрямки, так і цього разу, я думаю, вирішили розблокувати його зовсім на певний час. Треба розуміти, що Угринів він не є таким, ну, досить потужним напрямком, через який слідують великі вантажні транспортні засоби, бо цей напрямок пропускає вантажні транспортні засоби вагою до 7,5 тонн, які перевозять вантажі, а понад 7,5 тонн вони можуть слідувати тільки в бік Польщі порожніми. Тому фактично найбільші напрямки – це Ягодин і Рава-Руська, з тих, що вони блокували до сьогодні, вони продовжують залишатися заблокованими.
Пане Андрію, ви згадали, що інші пункти пропуску зараз залишаються заблокованими. Чи вірно ми розуміємо, ну, коли говоримо, власне, про українсько-польський кордон, але яка там ситуація, чи пропускають автомобілі, зокрема вантажівки, і яка ситуація із пасажирським транспортом, приватними автомобілями, автобусами, рейсами, які їдуть через них?
Ну, якщо говорити про інші категорії транспорту, окрім вантажівок, це легкові автомобілі і автобуси, і раніше рух для них не блокувався на всіх напрямках, де польські фермери блокували рух саме для вантажних транспортних засобів. Звісно, були дні або окремі години, коли вони масштабували свої дії і на певний час обмежували рух для проїзду на окремих, знову ж таки, напрямках, а не на всіх, і для легкових автомобілів та автобусів, але загалом для цієї категорії транспорту рух не обмежувався. Треба розуміти, що з 9 лютого, коли польські фермери почали блокувати кордон з Україною, то вони здійснювали свої дії на 6 напрямках. А потім, нещодавно фактично розблокували 3. Це пункти пропуску Краківець, Шегині і Устилуг. І станом на ранок сьогодні заблокованими залишалися 3 – це Ягодин, Рава-Руська і Угринів. Ну і, власне, тимчасово Угринів також сьогодні розблокували, тому фактично заблокованими зараз залишаються 2 напрямки – це Ягодин і напрямок пункту пропуску Рава-Руська. І примітно, що на цих напрямках вже довгий час польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. І тут виключно нульові показники перетину кордону на виїзд з України для вантажних транспортних засобів. При тому, що також на напрямку пункту пропуску Ягодин, вкотре можу зазначити, що це найбільший такий інфраструктурний напрямок, який свого часу за домовленістю з польською стороною був перекваліфікований для проїзду саме вантажних транспортних засобів, і за добу він може оформлювати на цей напрямок 1200-1400 вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Польські фермери пропускають тут, можна сказати, критично малу кількість вантажівок, які слідують і в бік України. За минулу добу таких було близько 90, днем раніше це десь на рівні 60, якщо я не помиляюсь. І тому фактично маємо нульові показники на найбільшому напрямку в бік Польщі і кілька десятків вантажівок в бік України.
Пане Андрію, якщо говорити в цілому про інтенсивність та навантаження на пункти пропуску, так, говоримо не лише про блокаду польських фермерів, але й те, що маємо зараз приклад з Угриновом Долгобичевом на час великодніх свят. Поляки розблоковують цей пункт пропуску, а ось інтенсивність, яка традиційно буває у цей період, чи вона якось змінюється вже?
Ну, ми вже бачимо поступово певне збільшення пасажиропотоку. Особливо це відчутно було у вихідні дні, коли в середньому за добу в будні дні пасажиропотік до цього тримався десь на рівні 75-80 тисяч осіб за добу, то в суботу кордон загалом перетнуло десь 105 тисяч, а в неділю близько 100. Зараз пасажиропотік за останні 2 дні тримається десь також на рівні 85 тисяч осіб за добу, але зазначу, що це по всій протяжності кордону, де здійснюється оформлення громадян і транспорту. І 50%, а то й навіть трішки більше, припадає саме на кордон з Польщею. Тобто цей напрямок люди обирають найбільше для того, щоб перетнути кордон. І примітно, що за останні дні ми бачимо таке певне навантаження на пункти пропуску Шегині і Краківець. Натомість сусідні пункти пропуску, такі як Рава-Руська, той же Угринів, Смільниця, Грушів, вони менш завантажені, не мають черги. В той час, як вчора, до прикладу, на вечір на Шегинях в чергах стояло десь 130 легкових автомобілів, всі інші пункти пропуску сусідні, вони залишалися порожніми і вільними для швидшого проїзду через кордон. Тому вкотре радимо громадянам цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління оновлює на своїй Фейсбук-сторінці що 3 години, саме для того, щоб полегшити людям перетин кордону і не простаювати в чергах. Тому, будь ласка, цікавтеся, це допоможе вам швидше прослідувати через кордон.
Пане Андрію, дякуємо вам за вичерпну інформацію. Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України, був разом із нами, а ми ж